Що категорично не можна забороняти дитині, бо такі заборони формують комплекси та страхи. Кожна дитина з ранніх років проявляє інтерес та допитливість до всього, що її оточує. Це цілком природньо, адже таким чином вона пізнає світ і отримує знання. Батьки повинні заохочувати таку поведінку свого чада, інакше постійне «не чіпай», «не лізь» можуть стати першою сходинкою до появи комплексів та страхів. Також такі заборони формують почуття провини, замкнутості і провокують дефіцит нових знань. Психологи розповіли, що категорично не можна забороняти дитині, щоб вона виросла впевненою і освіченою людиною. Перше. Самостійно їсти. Ніхто не сперечається, що погодувати дитину буде швидше самому, але тим самим ви позбавляєте малюка можливості стати самостійним. Піднести ложку до рота, при цьому нічого не розливши, процес відповідальний і вимагає максимальної посидючості. Експерти рекомендують привчати малюка до самостійності з ранніх років, так як це значно полегшить процес виховання в майбутньому. Друге. Допомагати батькам. Не чіпай, бо розіб'єш, або не можна, бо впаде. Фрази, про які варто забути назавжди. Такими словами ви відбиваєте бажання дитини допомагати мамі і татові. Батькам важливо зрозуміти, що коли малюк допомагає вам, тоді він почуває себе дорослим і потрібним. Якщо дитина хоче допомагати з прибиранням, нехай допомагає, навіть якщо на це піде більше часу. Хоче віднести посуд у раковину, дайте ту, яку не шкода розбити. Хоче допомагати віднести пакети з продуктами, дайте йому пакет з хлібом. Не відмовляйте чаду в таких моментах, так як добрі звички потрібно прищеплювати з дитинства. Третє. Висловлювати свої емоції. Дитині властиво бігати, стрибати, кричати і веселитися, а тому кожен раз карати її за це вкрай не рекомендується. Для неї це спосіб зняти стрес, розслабитися і виплеснути енергію. Не позбавляйте дитину можливості бути дитиною. З іншого боку, ваша дитина повинна розуміти, що в гостях або публічному місті потрібно дотримуватися правил пристойності. Однак вдома нехай малюк залишається самим собою.
Четверте. Лазити по деревах, турнікам і спортивним комплексам. Дитина пізнає світ, а тому їй цікаві як візуальний, так і фізичний контакт. Тому не варто кожен раз кричати і смикати малюка, якщо він вирішив вивчити щось нове для себе. Батьки, навпаки, повинні його підтримати і навчити контролювати своє тіло. Краще він з вашою допомогою залізе на турнік, ніж потім без вас. П'яте. Шльопати по калюжам. Калюжі – справжнє щастя для всіх дітей і навіть для деяких дорослих. Секрет цього явища досі не розкритий. Замість постійних криків купіть дитині круті яскраві черевики і дозвольте насолодитися процесом. Позитивні емоції – запорука психічного здоров'я. Шосте. Чіпати речі, які б'ються. Малюки допитливі по своїй натурі. Кожній дитині потрібно обов'язково помацати, розглянути, спробувати на смак і тому подібне. У такі моменти не поспішайте відбирати в нього подаровану вам чашку або вазу. Спокійно поясніть, що це дуже дорога річ, і з нею потрібно бути обережним. Якщо дитина розбила в результаті цю річ, не кричіть і не лякайте її. Разом з дитиною приберіть осколки і забудьте про це. Сьоме. Мати свою думку. Батьки повинні завжди пам'ятати, що дитина повноцінна особистість зі своїми уподобаннями, думками і бажаннями. Прислухайтеся до своїх дітей, інакше вони можуть вирости невпевненими у собі. Адже ви цього не хочете, правда? Забудьте про такі фрази «Я так сказала» і тому що. Ці слова не аргумент для дитини. Постарайтеся спокійно переконати її у тому, що ви маєте рацію. Або наберіться сміливості погодитися з її думкою.